Доброго вечора усіх з Різдвом Христовим. Вітаю щиро вас. І зараз у нас буде розклад на тему наших повсякденних. Дивіться, самі кубки. Ну, зараз подивимося. Ну, це свята, можна сказати, свята, задоволення, радість. Але, ось бачите, не у всіх радість. Атаки були сьогодні, прильоти і тому подібне. Ну, давайте. <clears throat> Як зазвичай, дивимося, що робиться в нас, хотіла сказати, Кремлі, в нашій банковій вежі. Що вони роблять, чим займаються. Можливо, святкують. Чи святкують? От давайте запитаємо. Святкують Різдво на Банковій? Щось вони не зовсім дотягають. Все рівно святкують. Часи тяжкі, бачите? Дивіться, Україна в плачі, тому що п'ятірка чаш говорить про плач, про, скажімо так, емоційний спад, про тяжкі часи. Ось. А на Банковій все рівно святкують. Все рівно святкують. <clears throat> Хоча, дивіться, їхнім бажанням на Банковій, можна сказати, якісь обмеження якихось свят, так? Але якісь бажання вони все рівно прикривають, скажімо так, ховають, прикривають. Тобто вони вам цього не скажуть. Вони вам цього не скажуть. <clears throat> Зараз я ось так розкладу, щоб вам було видно. Так, і подивимося, як святкує український народ Різдво. Банкова все рівно святкує, навіть попри такі важкі часи. Треба окремо брати, щоб, а вдруг випадуть ті самі карти. Так, як святкує український народ? Народ України. Так. У мене таке враження. Ну, жертви є, я бачу. І, в принципі, важко святкує. Ті, хто мають гроші, можливості, ті святкують, бачите? Але тут більше, чомусь у мене іде, тут більше донатять на ЗСУ, на потреби армії, а не свято. Це не є святкові карти. Це Україна випала. Український народ не святкує, як мало би бути. І ось тут, зараз я докладу.
Да, працюють. Ага, все зрозуміло, робочий день. По-перше, тому що робочий день. А по-друге, тому що ось ресурси, збирають ресурси на ЗСУ. Тобто Україна наразі не у настрої. В загальному, дивіться, в більшості людей не в настрої. І ось тут не хватає у людей ресурсів, не хватає у людей грошей. Тобто на Банковій все рівно святкують, хоч вони й приховано це роблять, хоч вони й замовчують це, так? Ось, а тут чітко показало, що чим зайнятий український народ. Давайте тепер подивимося на Банкову. Чи готуються вони до виборів? Як зазвичай. До виборів готуються чи ні? Ну, тут зважують усе. Все рівно, так, все рівно готуються. Виглядає, що готуються. Готуються. Зараз. Не хватає у них балів. Працюють. Тобто, дивіться, вони все рівно над цим працюють. Як би там не було, вони сконцентровані на... І все ж таки вони вважають, що у них буде шанс знову переобратися, таке враження. Ну, темнять щось. Ви знаєте, продумують всі варіанти, як би проскочити. Ох, Юлі Палі. Угу. Є якась змова з дияволом. Є змова з дияволом. І вони вважають, що вони переможуть. От ця карта теж говорить. У них все робиться для того, щоб вони перемогли. Давайте ще я зараз запитання задам. Що найголовніше в них зараз хотіла запитати, але я тут бачу, тут є якийсь інтерес, з'явилося якийсь, знаєте, якийсь шанс в них з'явився. Давайте подивимось, який шанс з'явився у влади, теперішньої влади, просроченої влади, скажімо так. Який у них шанс зараз з'явився? Що за шанси вони бачать? Тут якісь страхи. Втриматись при владі. З'явився якийсь шанс в них втриматись при владі. Ця карта може натякати інтернетне, тобто через соцмережі. Проголосувати через соцмережі. Наскільки це реально, зараз я подивлюсь.
Ну, можуть протягнути, але вони будуть невизнаними в світі, до речі. Угу. Вони не будуть, їх не будуть визнавати наш. От натяк тут, що якщо вони протягнуть, дуже важко, тобто неможливо буде їх визнати у світі, якщо вони дійсно, а ось тут показують, щоб утриматись, сфальсифікувати, вони розуміють, що вони не зможуть. Ось тут натяк, що буде можливість або через Дію, або ще через якісь соцмережі можуть придумати, але вони не будуть визнані. Ось тут карти показують. Наші партнери світові не визнають цих виборів. Ось якось так. Але вони розуміють, що їхній каденції приходить кінець. Ось, а зараз ідуть перевірки, до речі. Давайте ще подивимося коротко. Ідуть, наскільки я розумію, перевірки від команди Трампа. Ми вже розкладали, здається, цей розклад, але, знаєте, час міняється і міняється інформація. Тому зараз подивимося, що загрожує нашій владі від тих перевірок. Ну, загрожує. Обман. Ви знаєте, в'язниця. Оман. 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 А чому мені оман? Обман. Обман, в'язниця і кінець. А що тут на дні? І трійка мечів. Ось що загрожує. Дорогенькі мої, майже перший раз, можливо, хтось пригадає, ще було колись, але дивіться, конкретно, ось їхній обман викриється так, що їх чекає і в'язниця, і кінець, і удар. Бачите, трійка мечів – це дуже погана карта. Тобто нашій владі чекає щось погане. Скажімо так, вони не зможуть, ну, кажуть, що вони не будуть виїзні. Тобто їм прийдеться, щоб утримати, тільки якщо вони залишаться при владі, вони спасені, так? Врятовані, скажімо так. Зараз подивимося. Да. Да. Це єдиний шанс. Угу. У них немає іншого виходу. Король монет, диявол, туз монет і п'ятірка мечів. Інакше вони програли. Тобто влада розуміє, що вони програли, якщо вони не переоберуться знову. Ось якось так, мої дорогенькі. Але їх чекає дійсно страждальний кінець, скажімо так. Ну, недобрі часи їх чекають після того, як знайдуть всі вкрадені гроші. Ось. А ще гірше, що якщо вони не переоберуться. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі. Гарного вам свят, щасливих моментів побільше. Бажаю вам хороших звісток, повернення живими рідних та близьких, всіх, хто пропали, щоб знайшли їх живими, ось, і неушкодженими. Ну, сподіваємося. Ви знаєте, в чудо треба вірити завжди. Ось. І, можливо, комусь повезе. Бажаю всім щастя, здоров'я, любові і перемоги. І щоб Україна була вільна, незалежна від рашистів, від цих, навіть не знаю, як сказати, босяків при владі. Щиро вдячна вам за увагу. Все буде Україна!